І це сфабриковано, от, що це дійсно одностороннє розслідування, предвзяте. Тут просто я не можу, розумієте, навіть вмістити, що так можна збрехати. Я добросовісно виконав свої обов'язаності як батько. Я виховав прекрасних дітей. Вони не мали ніякого діти недостатка, це свідкують в суді. Якщо дивишся судовий, аж я оце все слухаю, що на мене ті видумали, це ж видумка. Це ж люди кругом, мене багато хто знає. Багато дуже людей, вони дивуються, що таке може бути. Це зовсім всі люди знають, що був булінг, що більше 20 років преслідують мою сім'ю за те, що я професіональний християнин і служитель. Я працював зі всієї області, вот. Є документи, вот, від баптистів, від об'єднання церков Волинської області п'ятидесятників, від баптистів, вот, є всеукраїнська місія благовістя. І в моєму християнству немає насилля.